Прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, на пленарний тиждень 16-19 квітня поставлено законопроект 2201 про мораторій на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я. Володимире Васильовичу, шановні колеги, я вас прошу пришвидшити розгляд цього законопроекту і поставити його не через 2 тижні, а на цей пленарний тиждень. Я хочу вас поінформувати, що за минулий тиждень в Україні було закрито 18 лікарень, із них 6 пологових будинків. Зокрема, у Дніпропетровській, у Донецькій, у Харківській областях, у Чернігові закривають дитячу обласну кардіоревматологічне відділення. Це масова проблема. Я, перефразовуючи словами Шевченка, хочу звернутися і від імені і мертвих, і живих, і ненарожденних до вас, шановні народні депутати. Мільйони людей сьогодні позбавляються можливості отримувати освіту, як правильно сказала колега Гриневич, отримувати медичну допомогу. Ці люди не мають можливості лікуватися в урядових закладах охорони здоров'я, вони мають нести свої останні гроші у наші лікарні, але проблема полягає в тому, що сьогодні їм уже нікуди нести. Бо щотижня, поки ми з вами обговорюємо ефемерні якісь питання, люди позбавляються елементарно належної медичної допомоги. Я хочу ще раз звернути увагу, що є стаття 49 Конституції України, яка забороняє скорочення мережі лікувальних закладів. Уряд, Міністерство охорони здоров'я всупереч вимогам Конституції України під приводом реорганізації просто закриває ці лікарняні заклади, і люди через це помирають. Люди не мають можливості народитися, бо закривають пологові будинки. Де їм народжувати? На печі, в полі, як їм народжувати? І тому я вас прошу на цьому тижні розглянути це питання. Це так само нагальне питання, як і скасування пенсійної реформи, як і скасування так званої освітньої реформи, яка призводить до закриття закладів освіти. І ще одне, про що я хотів би звернути увагу. Шановний Володимире Васильовичу, пропонується в проєкті, який розданий, порядку денного сесії, у додатку 2 пропонується вилучити з порядку денного сесії законопроект за моїм авторством 2457, проект закону про звільнення політичних в'язнів в Україні. Я хочу нагадати, що в Україні, от, на жаль, я сьогодні ні від опозиції, ні від кого не почув жодного разу прізвище Тимошенко. Так от в Україні сидять у тюрмах політичні в'язні Тимошенко, Луценко і багато інших політичних в'язнів по більш дрібних справах. Через політичних в'язнів під загрозою перспектива євроінтеграції України. Через політичних в'язнів ми стали ізгоями в усьому світі. Через політичних в'язнів сьогодні з нашою владою ніхто не хоче вітатися, бо вони Не хочуть мати справу із режимом, який саджає політичних в'язнів. Я 6 березня зареєстрував законопроект про звільнення політичних в'язнів України. Законопроект з двох пунктів, дуже простий. Перше – визнати політичними в'язнями Тимошенко, Луценко та інших. Друге – негайно їх звільнити. Немає потреби відхиляти цей законопроект. І мене дивує, чому цей законопроект включено в такий, що не рекомендується до розгляду. Ви можете розглядати цей законопроект, можете не розглядати, але політичні в'язні в Україні від цього нікуди не дінуться. І та ганьба, яку ми з вами несемо, маючи в третьому тисячолітті, здавалось би, демократичній українській державі, маємо політичних в'язнів, ми повинні від цієї ганьби якомога швидше позбавитися. І ми даємо таку можливість прийняти цей законопроект. І тому я звертаюсь до вас, Володимире Васильовичу, як до Голови Верховної Ради, включити цей законопроект в порядок денний сесії, якнайшвидше його розглянути в цей четвер разом із євроінтеграційними законами, для того, щоб Тимошенко, Луценко, інші політичні в'язні були звільнені, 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 якщо хтось не чує. Бо те, що вони сидять, це на совісті кожного з нас, хто тут присутній. Це на совісті влади, яка їх посадила. Давайте вирішувати цю проблему. Давайте розрубаємо цей гордіїв вузол і звільнимо людей, які сидять тільки тому, що вони пішли проти цієї влади. Дякую.